Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 31 липня. Ще один літній місяць і освітній процес відновиться. Втім, не всі навчальні заклади області цьогоріч відкриють двері для здобувачів освіти. Адже освітня субвенція не виділятиметься на фінансування шкіл, де навчається менше 45 учнів. Тому на Хмельниччині планують ліквідувати дві початкові школи та 18 гімназій. Ще 14 закладів освіти стануть структурними підрозділами ліцеїв, а 29 працюватимуть із пониженим ступенем. Теж без доступу до освітніх послуг ніхто не залишиться. Дітей підвозитимуть автобусами. А далі на 33-му телеканалі дивіться про головні події четверга в області.
Підтримка сил оборони. Ще чотири наземних роботизованих комплекси та гексакоптер, що несе вагу до 8 кілограм, передали українським військовим від Хмельницької громади. Ці засоби закупили завдяки програмі грантової підтримки інновацій у сфері оборони.
Працює активно наша програма грантової підтримки інновацій в сфері оборони. Програма унікальна, ми її ухвалили буквально минулого року, і для нас вона була потрібна для того, щоб це дало нам ще один механізм підтримувати підрозділи Сил оборони, усі підрозділи Сил оборони, яким ми допомагаємо і опікуємось, через можливість залучення інноваційних методів. Програма себе показує дуже добре. Ми величезну кількість різноманітних засобів обладнання різного того, якого не можна придбати на ринку, змогли передати нашим силам оборони. Сьогодні маємо чергову хорошу передачку для бойового підрозділу Сил оборони. Передаємо сьогодні 4 наземних роботизованих комплекси, виготовлених в рамках цієї програми, і один безпілотно-літальний апарат, який несе на собі великий боєзаряд до 8 кілограмів ваги. Він може використовуватись як для бойової роботи, нищити ворога, його укріплення, живу силу, може працювати як логістична одиниця для доставки БК, для доставки продуктів харчування і так далі. Наземні роботизовані комплекси використовуються знову ж таки з логістичною метою для доставки БК, для доставки продуктів харчування, ну а також для замінування і евакуації поранених наших військовослужбовців. Загальна вартість цих 5 засобів, які ми сьогодні передаємо, понад 1 мільйон гривень. Це все кошти платників податків.
Готувала атаки росіян по силах оборони на заході України. Завербовану хмельничанку судитимуть за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Слідчі Хмельницького управління СБУ зібрали беззаперечні докази вини агентки російської воєнної розвідки, яка готувала атаки рашистів по силах оборони на заході України.
Фігуранткою виявилася 26-річна мешканка Хмельницької області. Контррозвідники СБУ встановили, що в обмін на гроші агентка збирала дані для підготовки ракетно-дронових атак РФ по аеродромах і транзитних складах зберігання зброї, боєприпасів та амуніції українських військ. За гроші окупантів вона орендувала квартиру поблизу логістичного центру ЗСУ. З вікна конспіративної оселі зловмисниця фіксувала час прибуття на об'єкт військової техніки та графік її техобслуговування, а також виявляла маршрути мобільних вогневих груп, які захищають повітряний простір логістичної бази. За наявними даними, ворог планував використати цю інформацію для удару по військовій частині в обхід ППО та в момент найбільшого зосередження особового складу і техніки українських захисників. Співробітники Служби безпеки викрили плани рашистів та спільно з Національною поліцією затримали зрадницю у тимчасовому помешканні. У затриманої вилучено мобільний телефон, через який вона контактувала з воєнною розвідкою РФ. Наразі слідчі Служби безпеки завершили розслідування протиправної діяльності зрадниці. За процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури до суду направлено обвинувальний акт за частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Обвинувачуваній загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Багатостороння міжнародна ініціатива у громаді. У Хмельницькому презентували та обговорили другий план дій з реалізації проєкту «Партнерство. Відкритий уряд».
Ми звітували за реалізацію першого плану і далі зобов'язалися розробити другий план, який буде більш амбітний в контексті і заходів, і зобов'язань, які ми на себе візьмемо, тому що перший план мав три зобов'язання, як я вже сказав, а другий план, який ми з колегами сьогодні презентуємо, вже має чотири зобов'язання.
Варто зазначити, що новий план охоплює чотири ключові напрямки – це безбар'єрність, цифрові можливості, цілі сталого розвитку та екологічна відповідальність.
Ми будемо працювати над трьома ключовими заходами. По-перше, це розбудова інфраструктури управління побутовими відходами. Зокрема, мова йде саме про розширення мережі центрів управління відходами. Також в рамках виконання цього зобов'язання ми плануємо реалізувати пілотний проєкт «Бібліотека речей», що буде реалізовуватися Офісом «Розумне довкілля». Ключова суть цього проєкту полягає в тому, що в даному просторі жителі нашої територіальної громади на умовах шерінгу, оренди зможуть отримати речі, якими вони не користуються протягом цілого року, тобто якісь інструменти, аудіо, відеотехніка тощо.
Є багато людей з обмеженими можливостями, і ми можемо і повинні допомагати їм. І оця основна мета – це зробити про те, щоб інклюзія і безбар'єрне середовище було для кожного.
І це не настільки національна ініціатива, ми йдемо на місцевий рівень і, відповідно, хочемо показати, настільки ми можемо в громаді, кожен з нас створити це і допомогти кожному.
Після презентації плану внести додаткові корективи мали змогу й самі хмельничани. Відтак чотири нових пропозиції, за словами владців, обов'язково врахують під час доопрацювання документа. Після чого відправлять його на розгляд виконавчого комітету для подальшого затвердження.
На частину заходів треба буде передбачати фінансування. Якраз зараз формується новий бюджетний рік, на 2026 рік бюджет формується. Ми не брали зобов'язання, які будуть потребувати якихось мільйонних інвестицій, умовно кажучи, де потрібно буде дуже багато грошей, коштів. Ми цього не робили. Ми розуміємо, що складний час і сьогодні пріоритет фінансування точно для Збройних сил, але ми зробили такий план, на нашу думку, який можна реалізувати, маючи не так багато фінансування.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Чотири пожежі за добу. Через ймовірне коротке замикання електромережі двічі палали житлові будинки в селах Колом'є та Полянь Шепетівського району. Пожежі ліквідовували славутські та нетішинські надзвичайники. Також спільними зусиллями теофіпольські рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Базалія загасили загоряння гаражу в селі Михеринці. Там вогонь знищив покриття та речі домашнього вжитку. Ще одна пожежа виникла у Хмельницькому. Горіла господарча споруда на вулиці Романа Шухевича. На місце події викликали ДСНСівців першого державного пожежно-рятувального загону. На об'єкті вогонь охопив площу 80 квадратних метрів, але його швидко приборкали. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Травмованих чи загиблих на пожежах не було.
Нагороди для юних туристів. Команда Славутського дитячо-юнацького центру успішно представила Хмельницьку область на чемпіонаті України зі спортивного пішохідного туризму. Відбулися змагання у селі Дениші Житомирської області. Туди з'їхалися 19 команд з усієї України. Упродовж 4 днів славучани гідно боролися на всіх етапах змагань та врешті отримали заслужене третє місце у командній смузі перешкод та 3 четвертих місця у різних номінаціях. Окремо варто відзначити Анну Семенюк, котра з величезним відривом від суперників стала чемпіонкою України, та Богдана Страцюка, котрий у тій ж дисципліні отримав срібло. Мінлива хмарність без опадів. 1 серпня на Хмельниччині пройде без дощів та з підвищенням температури. Синоптики прогнозують по області вночі 10-15 градусів вище нуля та до 27 градусів тепла вдень. Приблизно таку ж температуру спостерігатимуть й в обласному центрі, а саме вночі 12-14, а вдень 23-15 градусів тепла. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.